Ідіть до біса. Вона сказала це спокійно, без крику, без сліз. Але ці три слова розірвали весь їхній світ. А ви б змогли сказати це чоловіку, якого колись любили, його матері, яка вважає ваш гаманець родинною спадщиною, а собі, що більше не хочете мовчати? Це історія жінки, яка одного ранку зрозуміла: бути доброю не означає бути зручною. Це історія про 5 мільйонів, які стали цінником на любов, і про те, як три слова можуть змінити все. Напишіть у коментарях, з якої ви країни. Нам важливо відчути вашу підтримку. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Це дає нам силу розповідати важливі історії. Приємного перегляду. Кухня заливалася м'яким ранковим світлом. Мирослава стояла біля плити, смажила омлет і перевіряла киплячу каву. Її сірий трикотажний костюм мав вигляд домашнього спокою, якого вже давно не було в цій квартирі. Позаду у тіні мовчки ходив Володимир. Нервово переступав з ноги на ногу, стискав пальці, розглядав стільницю, але не говорив. І тільки коли запах підсмаженого хліба заповнив простір, заговорив. Він сказав, що треба поговорити. Про гроші, про її гроші. Мирослава не здивувалась. Вона вимкнула плиту, витерла руки об рушник і повернулась до нього. Його голос тремтів, але слова летіли швидко. Про дачу, про матір, про дах, що протікає, і тріщини у фундаменті. Сума прозвучала майже пошепком – 5 мільйонів. Вона сіла за стіл, не дивлячись на нього, 5 мільйонів на дачу. Він додав ще новий септик, веранду, мама давно мріяла, і ще сказав, що вже пообіцяв. Мирослава мовчала. Він заговорив про те, що вона дружина, що має гарну роботу, що заробляє багато. Свою безробітність пояснив складнощами ринку. Останнім часом він тільки говорив – 6 місяців. Вона спитала, чому не зробити ремонт частинами. Він розлютився. «Моя мати заслуговує». Він майже кричав, говорив, що це не назавжди, що вона ще заробить, вона ж молода. А якщо вона захворіє, а якщо буде дитина? Він відповів: «Якось справимось». Мирослава підняла погляд і вперше сказала прямо: «Це її аварійний фонд». Він посміхнувся: «У нас усе добре». Вона відповіла: «Доки я працюю». Він почав звинувачувати, вимагати, говорити про обов'язки. І тоді клацнув замок.
На кухню зайшла Алла Петрівна. Вона говорила співуче, несла пакет із пиріжками. Була в елегантному пальті, з укладкою, з усмішкою. Подивилась на невістку, сказала, що та втомила, потім, що прохання невелике – 5 мільйонів – це ж нічого для успішної жінки. Усе повторилось – обов'язки, старість, я піднімала сина одна, жінка повинна бути опорою. І ще – у Мажнійної немає окремих прав. Мирослава слухала, стискаючи долоні під столом. Плечі її не тремтіли. Вона не перебивала, не сперечалась, але коли мати Володимира знову сказала, що у родині має бути підтримка, а його син мовчки погодився, вона встала. Три слова були сказані спокійно. Без крику, без жодного жесту. Її голос був рівним. Вона сказала: «Ідіть до біса». Алла Петрівна знітилась, опустила руки. Дзвінким тоном упало на плітку її дзеркальце. Володимир застиг, мов порожня оболонка. Він не вірив у почуте. Мирослава подивилась на них. Повільно вийшла з кухні. Її хода була рівною, гідною. В спальні вона сіла на край ліжка і заплющила очі. Її тіло не тремтіло, серце билося рівно. Вперше за довгий час вона відчула щось схоже на свободу. За зачиненими дверима чулося здивування. Хтось шепотів, хтось намагався пояснити, але їй вже було байдуже. Вона знала, щойно сказала те, що мала сказати ще давно.
У спальні було тихо. За стіною ще лунали приглушені голоси. Мирослава сиділа на ліжку, не рухаючись. Сльози не йшли. Лише відчуття, що повітря стало чистішим. Вона заплющила очі, і спогади накрили, як хвиля. 2 роки тому. Маленьке кафе на розі вулиці, осінній вечір, запах кориці, її ноутбук, креслення дитячої кімнати. Тоді до її столика підійшов чоловік у темно-синьому костюмі і запитав, чи вільно. Усміхнений, впевнений, приємний. Володимир. Вони говорили про роботу. Вона дизайнер, він у будівництві. Здавалося, розуміння з першого погляду. Він розповідав про проекти, плани, про те, як любить бачити, як родина вселяється у будинок, збудований за його участі. Це вразило. Здавалося, він цінує сімейний затишок, любить працювати. Вони зустрічалися ще кілька разів. Третє побачення – ресторан на набережній. Вечірні вогні, келих вина, розмова про батьків. Він розповідав, як мати виховувала його одна після смерті батька. Йому було лише 8. Вона працювала на двох роботах, економила, усе віддавала синові. Мирослава слухала і відчувала повагу. Йому вдалося зберегти вдячність. Тоді вона ще не знала, що вдячність і залежність – різні речі.
Згадалась перша зустріч з Аллою Петрівною. Невелика квартира, обережний погляд свекрухи, фраза «Володя багато про тебе розповідав». Потім чай у фарфоровому сервізі і перше запитання «Добре платить за дизайн?». Після нього ще одне «А замовлення є?» І ще одне «А батьки твої хто?» Тоді це здавалося цікавістю, тепер перевіркою. Весілля було скромне. Невеликий зал, найближчі родичі. Мирослава пам'ятала, як свекруха, приймаючи вітання, говорила «Мирочка дуже хороша дівчина, працьовита». Завжди працьовита. А ще добре, що вона гарно заробляє. Після весілля вони тимчасово оселилися у її квартирі, планували знімати окреме житло. Але Алла Петрівна наполягала: «Навіщо витрачати гроші? У нас же місця достатньо». Вона мовчала, не хотіла сварок. Через 2 місяці вона не витримала, орендувала квартиру. Сама, за свої гроші. Свекруха була ображена. «У нас же добре було. Це твоє рішення чи твоїх батьків?» Володимир сказав, що це їхнє спільне рішення, але уже тоді в його голосі не було впевненості. Далі спільне життя. Робота, замовлення, дизайн. Вона приходила пізно. Він чекав. Часто без діла. Все частіше говорив, що робота зараз не на часі, що складно, що ще трохи і почне власну справу. Її батьки дзвонили щотижня, питали, як справи. Вона відповідала «все добре». Тільки Катя, подруга, якось запитала прямо. «Міра, він що, сидить у тебе на шиї?» Вона заперечила, але тоді уже сумнівалась. Півроку тому Володимир сказав, що звільнився. Начальник нібито вимагав відкати. Вона повірила. Запитала, що далі? «Поки поживемо на твої гроші», – відповів він. Минув місяць. Потім другий. Потім третій. Вона пропонувала, хай візьме будь-яку роботу. Тимчасово. Він ображався, казав, що він спеціаліст, що працювати за копійки принизливо, але жити на її гроші принизливо не було. Поступово повага змінювалась розчаруванням, кохання втомою, розмови мовчанням. І сьогоднішній ранок став точкою кипіння. За дверима знову чулося бурмотіння. Володимир просив вийти, говорити спокійно. Алла Петрівна вмовляла не псувати родину через дурниці. Вона не відповідала. Вона знала, це уже не сварка, це рубіж. І позаду неї історія, яку вона більше не хоче повторювати. А попереду буде розмова, і вона не буде приємною.
У квартирі, яку Мирослава орендувала сама, спочатку було тихо. Простір дихав. Стіни не зберігали чужих голосів. Вікна виходили на захід, і вона щоразу зустрічала вечір сонцем.
Але спокій тривав недовго. Алла Петрівна почала приходити майже щодня, без дзвінків, без попередження. Ключ їй дав Володимир. Сказав: «Вона ж мати, не чужа людина». Перший раз вона просто принесла пиріжки. Другого разу зайшла на хвилинку. Третього залишилась на 3 години. І щодня одна й та сама програма. «Мірочка, у вас якось холодно, вдома має бути тепло. А чому в холодильнику майже нічого? У Володі ж апетит. А ти часто втомлена, може, зменшиш проєкти?» Мирослава не відповідала, але одного разу сказала: «У нас інші ритми, я працюю багато». «Працюєш, а хто про сім'ю думає?» – пролунало у відповідь. «Ти думаєш, що гроші головне?» З кожним візитом Алла Петрівна вимовляла ті самі слова, змінюючи лише порядок. Що Мирослава не вміє готувати, що Володимир виглядає блідим, що квартира не домашня, що атмосфера холодна. Одного дня вона побачила, як свекруха відкриває її шафу на кухні, не питаючи, «Просто подивитись, що у вас є, я ж колись теж господиною була». Мирослава витерла руки і сказала: «Алло Петрівна, це моя кухня». «Твоя? А Володимир хто? Ти сама собі зручна, Мірочка. В мої часи дружина знала, що її обов'язок не заробляти, а берегти родину». Наступного тижня вона прийшла з каструлею супу і зауваженням. «Володя сказав, що ти ввечері принесла піцу. Піцу! Чоловік має їсти домашнє. Ти його не поважаєш?» Ще один день коментар про її одяг. А чого ти в джинсах? Вдома треба ходити в платті? Жіночно, щоб чоловік бачив, хто перед ним. Вона знову мовчала. Але в ній зростало відчуття, що її квартира – це більше не її простір. Свекруха робила усе, щоб повернути контроль. Вона більше не жила тут, але її дух оселився. Мирослава рахувала, скільки разів на тиждень ця жінка вказувала їй, як бути дружиною. 8, 10, а потім перестала рахувати. Обов'язки стали постійною частиною її життя. Від неї чекали чистої підлоги, гарячої вечері, теплих фраз. Вона виконувала, але всередині розуміла – це не шлюб, це служіння. Права в цій системі не передбачалися. Слова «я хочу», «я втомилась», «я маю право» звучали як виклик.
Вечорами вона переглядала замовлення, вночі працювала, а вранці смажила яєшню для чоловіка, який знову залишався вдома. Одного разу, повертаючись з супермаркету, вона застала свекруху на кухні. Та щось мила в раковині. Вона зупинилась, поставила пакети. «Ви знову без попередження?» Алла Петрівна посміхнулася. «Мама має право». Мирослава подумала, хтось має права, а хтось лише обов'язки. Цього вечора вона сіла за комп'ютер. Вперше за останній час не для клієнтів, а для себе. Вона склала таблицю витрат, список своїх щомісячних зобов'язань і ще один з витратами чоловіка. Того вечора в ній щось клацнуло. Вона більше не буде мовчати.
Після тієї розмови з Аллою Петрівною Мирослава не спала майже всю ніч. Не плакала, не розмірковувала, рахувала. Коли світанок освітлив стіни, на столі вже лежала акуратно складена стопка документів. Виписки з банку, графіки витрат, порівняльна таблиця доходів. Вона чекала, коли чоловік прокинеться. Він вийшов з кімнати лише близько 11-ї, потягнувшись і ковтаючи зівок. Побачив папери. Мирослава спокійно пояснила, це їхні фінанси за останні півроку. Вона попросила його сісти. Володимир сів мовчки, але з виразом неприязні. Вона розпочала. За цей час вона заробила понад 2 мільйони. Щомісяця оренда, комуналка, продукти. Усе на ній. Вона показала йому роздруківки, його витрати на розваги, одяг, доставку їжі. Жодного доходу, жодного зусилля. Мирослава поклала перед ним таблицю з вакансіями. Усі за його спеціальністю, усі відкриті. Володимир лише знизав плечима. Сказав, що зараз важко знайти щось хороше. Додав, що гроші ж спільні. Мирослава не сперечалася. Вона просто витягла останній аркуш. 5 мільйонів – її особисті накопичення. Ім'я Алли Петрівни у призначенні платежу. Переказ готувався. Володимир опустив очі. Мирослава тихо сказала, що знала про обіцянку, і що ці гроші – це результат її роботи, її економії, її відмов. А він не заробив ані копійки. Раптово відчинилися двері. Увійшла Алла Петрівна. В руках пакет з пиріжками. Коротко привіталась і сіла. Подивилась на документи. «Щось обговорюєте?»
Мирослава не змінила тону, сказала, що це фінансове питання, і що хотіла б почути, навіщо насправді їй 5 мільйонів. Свекруха одразу почала жалітись, мовляв, здоров'я, операція, важкий період. Але коли Мирослава спитала назву препарата, Алла Петрівна не відповіла. Коли попросила показати довідку, зам'ялася. У кімнаті запала тиша. Мирослава спокійно підвелася, зібрала документи в папку, подивилася на чоловіка, сказала, що з цього дня все зміниться. Або він шукає роботу і бере відповідальність, або іде. Ніхто не заперечив, ніхто не встав. Цього разу вона не відступила.
Після тієї розмови Мирослава не вірила жодному слову. Вона не кричала, не лаялась, просто мовчки готувала каву, прибирала зі столу, складала документи назад у папку, але всередині вже почався зворотний відлік. Довіра вмерла. Залишилось лише докопатися до правди. Наступного ранку вона прокинулась ще до 6:00. Сон не приходив. У голові крутилися цифри, дати, фрази Алли Петрівни про серце, про тиск, про клініку на іншому кінці міста. Все здавалося підозріло точним, аж надто. Володимир ще спав. Мирослава тихо одягнулася, взяла сумку, в яку поклала блокнот, ручку, павербенк і паспорт. Вийшла з дому без сніданку. Її першою зупинкою стала районна поліклініка, де свекруха нібито стояла на обліку. В реєстратурі її зустріла дівчина в халаті. Мирослава представилася як невістка Алли Петрівни та попросила підтвердити, чи дійсно та лікується тут у кардіолога. Дівчина ввічливо перевірила базу. Востаннє вона була у нас 2 роки тому. Зверталась до стоматолога. А з серцем немає записів? Ні, не було. Мирослава подякувала та поїхала далі, до приватної клініки, яку свекруха згадувала мимохідь. Там її прийняли привітно, але результат був той самий. Ніяких записів, жодних процедур, ані кардіолога, ані іншого фахівця. Третім кроком було медичне страхування. Вона знала, що Алла Петрівна користувалася програмою для пенсіонерів. Але за запитом у системі з'ясувалось, що жодних витрат за останній рік не проводилося. Цього було достатньо.
Повернувшись додому, вона сіла за ноутбук. Вона відкрила банківські виписки і знайшла дивний переказ на велику суму готівкою. Підпис «На лікування», дата рівно через день після прохання Алли Петрівни. Але номер картки не збігався з медичною установою. Вона ввела його в пошук. Це був рахунок магазину меблів. Наступного кроку вона чекала з особливим присмаком. Дзвінок до нотаріуски. Запит на перевірку майна. Ввечері на електронну пошту прийшов витяг. На ім'я Алли Петрівни офіційно оформлено земельну ділянку, дата реєстрації минулого тижня. Офіційна причина – спадщина, але вказано – передача за кошти. Усе склалося в пазл. Ніякого лікування не було. Ні серця, ні тиску, ні клініки. Була земля, була брехня і розрахунок на жалість. Наступного ранку Мирослава не планувала нічого пояснювати. Вона лише поклала на стіл ту саму папку і сіла поруч. Володимир мовчав, розуміючи, що питання часу, коли вибухне. Об 11:00 знову з'явилася Алла Петрівна. Вчасно, як завжди. В руці той самий пакет із пиріжками. Вона привіталась і сіла до столу. «Ой, в мене сьогодні серце щось не те. Мабуть, погода», – промовила буденно. Мирослава не відповідала. Вона мовчки відкрила папку і пересунула її ближче до неї. «Це що?» – з острахом запитала свекруха. «Це перевірка ваших слів», – відповіла спокійно Мирослава. Свекруха взяла папери, почала гортати. Її обличчя змінювалось з кожним аркушем. Поліклініка, приватна клініка, виписка зі страхової, а потім витяг із реєстру майна. «Це особисте», – пробурмотіла вона. «Ви просили в мене 5 мільйонів, брехали про хворобу, а насправді купили землю?» Свекруха змінила тон. «Та ти ж розумієш, я просто хотіла свою ділянку, давно мріяла. Мені ніхто в житті нічого не дарував». «Ви могли сказати чесно», – спокійно промовила Мирослава. «Але ви обрали брехню і використали мого чоловіка, щоб дотиснути мене».
Тепер свекруха не грала роль жертви. Її голос став різким. «А ти що, свята? Без тебе він дойтосі нормально жив. А зараз він не чоловік, а бухгалтер твій». Мирослава не відповідала, вона підвелася, взяла стілець, на якому завжди сиділа Алла Петрівна, і винесла його в коридор. Потім повернулася, дивлячись їй в очі. «У моєму домі більше не буде місця для брехні. І не буде стільця для нечесності». Свекруха ще щось бурмотіла, але вже ніхто не слухав.
Після того, як свекруха втратила контроль над ситуацією, Володимир кілька днів ходив ніби підкошений. Він не захищав її, не просив пробачення, не говорив нічого. Лише мовчки зникав у кімнаті і сидів годинами, втупившись у телефон. Мирослава не торкалась теми, але розуміла, якщо зараз нічого не зміниться, усе закінчиться. Вона дала йому 3 дні. На четвертий, прокинувшись удосвіту, вона підійшла до його ліжка. Він усе ще не спав, лежав, втупившись у стелю. «У тебе є місяць», – сказала рівно. «Якщо не почнеш працювати, ми розлучимось». Раніше це могло б викликати скандал, звинувачення, знецінення. Але зараз він просто кивнув. Це було навіть страшніше за крик. Наступного дня він уперше за півроку відкрив сайт вакансій, неохоче, без ентузіазму, ніби для галочки. Мирослава бачила це збоку і нічого не казала. Вона не збиралась тиснути. Цього разу він мав зробити крок сам. Перші спроби були мляві. Подзвонив у дві фірми, відмовили. Потім зник на день, нібито співбесіда, хоча пізніше вона побачила, що пішов до друзів. Але це пройшло. На другому тижні він прийшов додому з іншим поглядом. Його взяли. Логістика. Не мрія, не престиж і не директор, але робота. Випробувальний термін, 6 годин на день, невелика зарплата, але він мав вставати о 7:00, самостійно збиратися, звітувати керівнику, повертатись із звичайної некомфортної рутини. Мирослава мовчала, спостерігала. Перші дні нічого не питала, тільки на п'ятий день спокійно запитала, як воно? «Незвично», – відповів він, – «але терпимо». Її не цікавили подробиці, її цікавило лише одне – чи це справжній початок, чи акт на сцені. На вихідних вона зустрілась із Катею. Подруга вивчала її погляд з занепокоєнням. «То що, рухається щось?» «Формально так. Праця, ранній підйом, звітність. Але ж ти знаєш, я вже в це вірила. А ти взагалі хочеш, щоб усе вийшло? Якщо він виросте – так. Якщо лишиться дитиною – ні».
Наступного тижня відбулося дещо нове. Коли вона прийшла з роботи, він вже був удома, сидів у кухні, чистив картоплю. На плиті варився суп. Невміло, по-чоловічому просто, але без паніки. Він не виправдовувався, не питав, чи смачно, просто зробив. А потім, після вечері, сів навпроти неї і вперше за довгий час сказав щось, що звучало не як виправдання, а як факт. «Я вибрав тебе. Не маму, не спокій, тебе». Вона нічого не сказала, але подивилась на нього і вперше не побачила в очах страху, лише втому і щось на кшталт волі. Того вечора вони вперше не сперечались, не мовчали з образою, не говорили про майбутнє, але й не тікали від нього. Було тихо. І це була добра тиша.
Минув тиждень. І хоч ранки залишалися важкими, а вечори мовчазними, у повітрі щось змінилося. Володимир щодня ходив на роботу. Сам прокидався, сам збирався. Повертався втомлений, але не нарікав. Уперше в домі з'явився ритм. Не хаос, не випадковість, а звичка, яка трималася на зусиллі. Мирослава не святкувала це. Вона не тішилася зарано, але помічала, брудна чашка вже не залишалась на столі. Білизна не чекала на неї днями, холодильник не спорожнів без попередження. І головне, більше ніхто не відкривав двері без стуку. Свекруха не зникла, ні. Вона зателефонувала вже на третій день нового режиму. Її голос був слабкий, стривожений. Казала, що потрібні гроші на аналізи, на обстеження, на термінові ліки. Але цього разу відповідь була коротка й чітка. Ми з чоловіком тепер усе вирішуємо разом. Якщо йому буде потрібно, він сам вам подзвонить. Він почув це і промовчав. Не заперечив, не попросив, просто опустив очі і тихо продовжив різати хліб. Того вечора вони сіли вечеряти разом. Не було святкового столу, не було келихів чи особливих слів. Просто суп, гречка, огірки. Але в цій простоті було більше, ніж у будь-якому застіллі раніше. Після вечері Мирослава поклала на стіл аркуш паперу. Вона довго думала. І тепер, не дивлячись на чоловіка, почала читати. По-перше, ми приймаємо рішення разом. Усе, що стосується грошей, побуту, родини. По-друге, жодних таємниць, маніпуляцій, образ у тиші. Якщо щось не так, говоримо, без мовчазних претензій і втеч. По-третє, твоя мама більше не приходить без запрошення і не дзвонить щодня. У тебе нова сім'я, і це не порожні слова.
Вона зупинилась, але не чекала на відповідь. «Якщо ти з цим не згоден, скажи зараз». Він не заперечив, лише кивнув. Повільно, але впевнено. Вперше за весь час вона відчула, що не тягне на собі все, що її слово не звук, а дія. Наступного ранку Володимир встав перший. Зробив чай, поклав ключі на тумбочку. Написав на папірці: «Повернусь о 6:00. Візьму продукти». І справді повернувся, і справді купив. Увечері вони сіли на балконі, дихали теплим повітрям, не кажучи нічого зайвого. Місто шуміло вдалині. Над головою м'яке світло лампи. Вона дивилась перед собою, спокійна. «Думаєш, з нас щось вийде?» – запитав він ніби випадково. Вона не одразу відповіла, але врешті сказала тихо: «Добре, що я сказала це вчасно».